Боже, невже розрівняв тут грейдер ці ями? Боже, Боже, хвала, хвала Ісусу. А мер повинен це розпорядження давати, і це повинні робити служби, які з бюджету хавають величезні гроші. Але приємно, ви подивіться. Дивіться, як ми їдемо гарно. Але це ненадовго, воно тут знову кольоса. Якби ж тут грузові машини великі не їздили. Але подяка, ти що? Оце да. Прогорнули. Слава Богу, так це ж можна було тоді все зробити. А то за одної цієї маленької вулички приганяли такий грейдер. А то, мабуть, наш депутат поїхав на велике, провіряє роботу. Я думаю, да. А можливо, ні. Ну що, мої відео, мабуть, дивляться депутати, і міська рада дивиться, мабуть, бо дивіться, техніку пригнали, будуть робити, щоб у нас отам вода не текла. Не знаю, з яких це хренов, ну подивимося. Бачите? Це той грейдер, який їздив по одній дорозі. А що вони там будуть вирівнювати, я не знаю. Можливо, привезуть якусь фігню. Ну, мама казала, що привезуть цю, як називається, оту фігню. Ота пиль, грампиль, грампиль. Бо мама ще питала, каже, отаке, як у нас, ні, ні, каже, ні. Коротше, і Люда вийшла вон. Вже до неба піднімуть. Дивіться, ми в якій ми вже ямі. Вони сиплють, сиплють і сиплють. Ми просто вже в ямі. Нам скоро приступки треба буде робити у дворі. Дивіться, що робиться. Фу, яка пиль. ШРБУ якесь, Кременчуцьке підприємство спецавтотранспорт. Вони отам нам засиплять, сказали. І потім оті трошки ями позасипають. Ну, я не знаю, що воно дасть. А КрАЗ якийсь старенький, такий, як я. Дерев'яна кабіна ще. Фу, яка в нас пиль, ще більше буде пиль тут, чесно. Ну що, нарешті приїхала машина, дивіться, вирівнюють дорогу, тому що просто скоро буде. Бачите, як він дивиться. Це рівняють дороги в нас тут на занасипі. Дивіться, дівчата мої там стоять, руководять усе. Ну, дочекалися, не знаю, наскільки, ну рівно. Зробив рівно прямо. Дивіться. Ну, дівчата, давайте танці.
Танці! Ну давай, диви, яке рівненьке зробив. Чи надовго, але зробив нормально. Так що працюють, якщо гавкаємо. Нічого не встигла. Вимкнула насос. Думаю, поливаю за двором ту пиль, тому що це не ну це взагалі просто жахіття, хоч переїжджай з двору таку пиль. Машина як приїде, все. Так я полила трішки цю грампильку. Бачите? А там пиль страшенна, як машина зараз проїхала. Ну так тут треба проливати, його, знаєте, як стояти, а доща немає. І пополивала ці шпівники, і там трішки мама зрізає оці вже оцвіти. І чик. Думаю, зараз полю тут свої кани, все. Чик. Світла немає. Світ украли. Света уїхала. Ой, капає, капає, вже другий раз капає. Господі, та пошли ти дощу хорошого, такого, щоб ото грампиль всю забило.